У Вінниці попрощалися з бойовою медикиною Яною Рихліцькою, яка загинула 3 березня під час евакуації поранених під Бахмутом. Вінницькі волонтери передали на схід переобладнаний під міні-град пікап та станини під великокаліберні кулемети. Тренінг із зупинки кровотечі провели у Вінниці для працівників критичної інфраструктури. У Вінниці попрощалися із бойовою медикиною Яною Рихліцькою, яка загинула 3 березня під час евакуації поранених під Бахмутом. Швидку, в якій їхала парамедикиня на псевдо Яра, з санітаром розстріляли росіяни.
Вона везла з побратимами поранених і, як мені сказали, міна з міномету влучила в медівак. На жаль, так.
Віддати шану захисниці, за підрахунками Суспільного, прийшло понад сотня людей – рідні, побратими, посестри, друзі.
В батьків вона одна єдина. Волонтер, починала з волонтерства, не змогла дивитися на то все. Рішила, що треба докласти зусиль, борючись активніше.
Коли була бойова, нічого не боялася, таке враження. І з перших днів це і волонтерська допомога, і грузили там ящики. А потім пішла за покликом серця.
На фронті Яну називали світлим янголом бійців, друзі – магістром магії волонтерства. До повномасштабної війни РФ проти України дівчина працювала рекрутеркою в IT-компанії. Торік у травні стала парамедикиною, доєдналась до лав ЗСУ. Служила у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Після загибелі дівчини її батьки відмовились від збору грошей для родини і закликали тих, хто хоче допомогти, донатити в пам'ять про їхню доньку на потреби ЗСУ. Побратими ж парамедикині опублікували фото снаряду, на якому написано «За Яру з Холодного Яру».
Дівчинка з косичками. Багато хто працював на стаб-пунктах і працював з дівчинкою з косичками. Більше її не зустрінете. Її вбила Росія.
Написав у Фейсбуці товариш Яни фотограф Сергій Нужненко.
В усіх тактичних медиків, інструкторів та бійців, яким вона допомогла, це чорний день. Помстимося. Спокійно, з холодною люттю всередині. Робимо свою справу.
Написав волонтер Валерій Багинський.
Ти вклалась у перемогу, як мало хто робив. Без тебе не відбувалось би наших волонтерських див. Ти найкраща була в усьому і в результаті віддала найдорожче. Шкода лише, що перемогу не побачила, але ти знаєш, що вона буде. Ми не спинимося саме через таких, як ти.
Написала подруга волонтерка Яри Таня Зенарт. Поховали бойову лікарку на псевдо Яра на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі Вінниці. Яні Рихліцькій назавжди 29. 2 квітня їй мало б виповнитись 30. Переобладнаний під міні-град пікап та 22 станини під великокаліберні кулемети відправив до зони бойових дій волонтер Денис Романовський.
Поїхав ще один переобладнаний пікап під РСЗВ. Ось це вже скільки у нас 14 автомобілів зроблено, ще декілька в роботі, тобто постійно над цим працюємо. Ось. І також відправили партію станин під американський кулемет Браунінг, 22 штуки зробили наші колеги. Там 15 штук вони відправили самі і 22 штуки ми також відправили через Нову пошту.
Раніше в їхній волонтерській команді станини виготовляв майстер Володимир Нагорний. З осені 2022-го долучилось одне із підприємств Вінниччини. Назву просять не розголошувати. За кілька місяців там виготовили 180 станків під великокаліберні кулемети.
Там є можливість залучити більше персоналу. Ось, і вони працюють над цим постійно, постійно в них є в роботі якась партія, вони загалом роблять партіями там по 30 штук, 20-30 штук за раз, тобто партія готова, зразу розіслали всі кінці, де є запити. Запитів постійно, на жаль, більше, чим ми можемо робити.
Наразі тривають перемовини ще з кількома підприємствами, аби вони долучились до виготовлення військових девайсів, каже Романовський. Зараз їхня команда лагодить автомобілі для військових, переобладнує пікапи під РСЗВ, виготовляє станини та скиди для дронів. На вулиці Мирній мешкає Віра Богун. Бабуся разом із правнучкою Аделіною чистять часник для бутербродного сала, яке готують для оборонців.
Вони бідні там воюють. Треба що ж допомогти, хоч чим-небудь, хоч як можна, щоб трохи, хоч чуть-чуть допомогти їм.
Бабусі 82 роки, народилась в перші роки Другої світової війни.
Я батька свого не пам'ятаю, його забрали на війну, мені ще 3 років не було навіть. І так він не прийшов, і я його не знаю зовсім, який він був, тільки на фотографії бачу.
Почищений мамою часник спочатку висушує, а далі подрібнює до пудри донька Олена Мудрик. Згодом його передають на приготування бутербродного сала. Роблять це у приміщенні Хомутинського будинку культури. Тут його готують із вересня. Збираються раз на тиждень, розповідає виконувачка обов'язків старости громади Оксана Мудрик.
Сало ми так його називаємо, бутерброди, можна сало паста, хто як. Його можна намастити на хліб, його можна використати при приготуванні борщів, там, супів чи картоплі.
Сало для пасти закуповують на ринку в Калинівці, а далі жінки сходяться до будинку культури і беруться за справу.
Шкури здираємо, готуємо до перемелювання, а потім буде процес заколочування.
На процесі перемелювання сала Наталя Смолківська. Вона ж і щотижня їздить на закупи. Робить це з вересня минулого року. Не полишила цієї справи навіть після загибелі на війні сина.
6 вересня. Миколаївська область, село Степова Долина. Він пішов служити 3 березня зразу.
Сьогодні, каже мати, продовжує справу сина. Як може, в тилу наближає перемогу України. На війні її зять.
Треба об'єднуватись, треба бути сильними, треба жити далі. У мене зять зараз так само ще на війні. До них доїжджає наше сало, бо він від Національної гвардії. Дякують за наше сало. Мусимо виготовляти і відправляти, допомагати.
За півроку, каже Оксана Мудрик, разом з громадою переробили і відправили оборонцям понад 500 кілограмів сала, приготували і пересушили до 50 кілограмів часнику. Гроші на придбання всього необхідного збирають всією громадою. Про використане та перероблене звітують у місцевій вайбер-групі.
В соцмережах ми звітуємо за зібрані кошти і про зроблену роботу, але завжди я кажу, що це найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів, тому що вони дійсно мужньо боронять нашу державу.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Тренінг із зупинки критичної кровотечі провели інструктори Всеукраїнської ради реанімації для працівників Вінницького регіонального центру обслуговування мережі «Укренерго». Участь у ньому взяли 20 людей. Кількість учасників обмежили, аби інструктори могли приділити увагу кожному під час практичного блоку, каже Олена Кузьменко.
Потрібно отримувати навички, бо як працювати, здається іноді, що ці прилади, що ми навчаємо, вони такі інтуїтивні, так і є, але потрібно, щоб була м'язова пам'ять додатково до теоретичної.
Теоретична частина триває півгодини. За цей час Олена розповідає про ознаки критичної кровотечі, способи її зупинки та засоби, які можна використовувати. Як один із способів – прямий тиск на рану.
Робимо ми його основою долоні, зверху ставимо другу руку і тиснемо щосили.
Жінка приїхала із Запоріжжя, там 25 років пропрацювала у бригаді швидкої, зараз же працює у відділенні швидкої допомоги міської лікарні номер 9. Каже, набутий досвід тепер передає під час тренінгів.
Це дуже прості рухи, дуже прості кроки, які дійсно працюють та рятують. Дуже важливо навчати оточуючих, щоб швидка допомога і в лікарні вже медичні працівники мали змогу надати допомогу людям, і це підвищить процент виживаємості.
Для практичного блоку учасники діляться на дві групи. Перша вчиться накладати турнікет.
Зафіксували його в фіксаторі. Закрили, занотували час.
Фахівчиня Ірина у ролі травмованої.
Не поспішайте. Ми перед тим, як заводити, ми спочатку закручуємо і потрібно перевірити якість за допомогою перевірки пульсації. Зніміть взуття та перевірте наявність пульсації. Перевіряємо ми на тильній поверхні ступні.
Це дуже потрібні речі. І якщо частково теоретичну базу ми знаємо завдяки нашій професії, ми проходимо навчання з охорони праці, то от те, що буде показано нам практично, цього ми не бачили, не знаємо і не вміємо.
З другою групою учасників працює запоріжець Олександр Ільєнко. Чоловік теж працює у бригаді швидкої. Тут же вчить на практиці зупиняти кровотечу.
Ви бачите масивну кровотечу. Ваші дії?
Переконуюсь в безпеці власної.
Безпечно.
Та потім викликаю швидку допомогу або прошу когось викликати.
Диспетчер 3 слухає.
Знаходжусь напроти мерії, поряд людина, в якої масивна кровотеча з руки.
Скільки років, то дитина чи дорослий?
Дорослий, приблизно 40 років.
Приблизно 40 років. Добре, швидка виїхала. Ви знаєте, що робити?
Та затискаю кровотечу.
Тисніть.
У Вінниці тренінг проводять вперше, реалізують проект спільно з Міжнародним фондом відродження, розповідає піар-менеджерка Оксана Поліщук.
Вирішили, що доцільно у центрі нашої уваги поставити саме цільову аудиторію працівників критичної інфраструктури, тобто це і працівники Укренерго, Обленерго, працівники облгазів. Ми навчали і працівників Хмельницької атомної електростанції, водоканалів, тобто усі ті люди, які найбільше зараз, найбільш уразливі, скажімо так, через ймовірність постійних ракетних обстрілів. І наші інструктори є саме сертифікованими за міжнародними стандартами. Чому це важливо? Тому що ми впевнені у якості тих знань, які ми даємо за алгоритмами, за протоколами, затвердженими у світі.
Загалом протягом 2 місяців інструктори провели близько 30 таких тренінгів. У них взяли участь майже 300 людей у Києві, Львові, Запоріжжі, Тернополі, Хмельницькому. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
У просторі «Дитяча точка спільно» восьмирічний Свят із Маріуполя разом із ще трьома переселенцями вчать українську.
Скажи мені, які ти знаєш голосні? О, Е, И, І.
Суспільному Свят розповідає, у Вінниці разом із родиною мешкають рік. За цей час вивчив розмовну українську. Російською не говорить, бо, каже, це мова окупанта.
Ми всі на українську мову. Вона вже солов'їна. Співуча.
Прийшла покращити знання з української й Аліна, каже, навчається у сьомому класі. На цих курсах їй допомагають із виконанням домашнього завдання.
Випишіть прислівники разом із словами, до яких вони відносяться. Мені тут подобається, що я тут можу зробити уроки, і вдома їх вже менше буде.
Зорганізували безкоштовні курси з української для переселенців міський центр соцслужб та простір «Дитяча точка спільно» від ЮНІСЕФ. Про це Суспільному розповіла працівниця соцслужби Наталія Фаліштинська. Власне, вона і проводить курси, бо має відповідну освіту. Суспільному розповідає, за освітою вчитель української мови та літератури. Певний час працювала за спеціальністю. Сьогодні, каже, у них друге заняття. Оскільки курси відвідують діти різного віку, з кожним працює індивідуально.
Плануємо більш закріплювати вивчений матеріал в школі, Тому що всі шкільного віку діти. Плануємо також, можливо, виконувати домашні завдання, допомагати дітям у виконуванні домашніх завдань, ну і розвивати зв'язне мовлення.
11-річний Ілля з Херсона каже, у рідному місті був відмінником. У Вінниці теж прагне цього, тож прийшов на додаткові заняття з української.
Мені сподобалося те, що не так, як на уроці, так все чітко, так і ще як друзі розмовляємо.
Заняття триває годину. Щоб стати слухачем курсів, потрібно заповнити Google-форму за посиланням, яке є у них на Facebook-сторінці, каже працівниця простору «Дитяча точка» спільно Ольга Черната.
Вони організовані спеціально для дітей, які є внутрішніми переміщені, це з 8 до 14 років. Цей курс був відкритий до Дня рідної мови на минулому тижні. Це вже друге заняття.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1060 прізвищ.